Ці призери чемпіонату України визначені. Бронзова серія тривала 4 матчі, і Львівська енергія здолала ЛТК 3-1. У фінальній серії, як і в Харкові, ураган та локо обмінялися перемогами віана Франківську». Доля чемпіонства вирішилася у золотому матчі лише у серії пенальті. Локомотив тріумфує, ураган другий. І на завершення п'ять сейвів Романа Колтка та кращі голи вирішальних матчів плей-офф. Перший поєдинок бронзової серії у Львові, як і два попередні у Луганську потішив болівальників зливи голів. Гості виглядали доволі впевнено і навіть були ближчими до того, аби відкрити рахунок, але вдало діяв воротар енергії Кардаш. На екваторі тайму рахунок було відкрито. Овсяніков з гострого кота пробив поміжніх Савенку, а невдовзі зеленобілі розвинули свій успіх. Красива комбінація господарів завершилась ударом Ковля у дев'ятку. 2-0. Ще до перерви Сергій оформив дубль, коли на 18-й хвилині зіграв у стіночку щепернюком. А потім обіграв Пітулю і вразив ворота. 3-0. На цьому гльова феєрія першого тему не закінчилася. Перед самою перервою було забито ще три голи. Спершу Тарас кусь після пасу Свірідова один меч відіграв. Тім відповідь господарів була миттєвою. Після голу від Овсянікова за пів секунди до сирени, м'яч у власні ворота зрізав Свірідо. 5-1. У другій половині команда дещо заспокоїлась і перестали грати у відкритий футзал. Така тактика була явно не на руку ЛТК. Телефоністи часто помилялися у простих ситуаціях. А львів'яни свої моменти організовували вправніше. Рогачов після передачі Чепурнюка зробив рахунок 6-1. Луганці ж одразу ж пішли в атаку з п'ятим польовим. На 32-й хвилині команди обміняли забитими м'ячами. В енергії відзначився Макаєв, на що ВЛТК відповів Бесалов. До кінця поєдинку овоці зуміло провести лише одну результативну атаку. На 39-й хвилині влучний удар завдав свій рідок. У підсумку 7-3 на корис Львів'ян, а четверту гру через дискаліфікацію приблискали телефоністи Ройста Кусь та Енергетик Макаєв. З перших хвилин четвертого матчу зеленобілі дали усім зрозуміти, що їхати до Луганська на п'ятий матч серії вони не прагнуть. В енергії усі чудово розуміли, що добити послабленого ЛТК потрібно саме у неділю. Незважаючи на відсутність двох лідерів Рося і Козя, у складі гостей знайшлися інші. І невдовзі після удару шпигаря меч влучив у поперечину. Тим не менше гру контролювала енергія. Перевага господарів у гол на екваторі тайму. Меч після удару Коваля від поперечини перетнув лінію воріт. Втім, на відміну від суботнього матчу зливоглі у першому таймі глядачі не побачили. Після перерви луганці спробували проломити хід гри, натомість енергія трохи збавила оберти. В хоч і не було багато гольових моментів, але один з них таки вони зуміли реалізувати. Спасу Іванова забив шпигар. На 26 й хвилині небезпечно прибував Розованов, коли м'яч поцілив у Кардаша, а потім у Каркас воріт. Через декілька хвилин заломобілі знову вийшло вперед. Завершальний удар на рахунку Рогачова. На 36-й хвилині Роман Ковальчик випустив п'ятого польового гравця, і невдовзі енергія збільшила свою перевагу. Із дуже гострого кута Саванка пробив Овсяніков. 3-1. Поховати інтригу у матчі міг Кунін, але здобув пенальті, пробив вище воріт. А ось Овсяніков свій шанс не втратив. На останній хвилині він зі своєї половини поцілив у порожні ворота і оформив дубль. 4-1. Енергія в другій у своїй історії виграє бронзу чемпіонату. Натомість ЛТК посіла солідне четверте місце. А у міжсезонні обидві команди чекають серйозні кадрові зміни. Сьогодні ж матч був рішаючий. Що для них, що для нас вони проигрывають, закінчують э, борьбу. Ми виіграваємо, становимся победителями. То есть... И вчера такую игру провели, но, но, много сил потратили. И было видно, что в конце уже две команды уже играли через не могу. Поэтому где-то на фоне усталости, где-то не реализовывали те моменты, которые создавали. Всегда хочется выигрывать, вот, несмотря на то, какая это игра за чемпионство или за третье место. Тому ми в полуфіналі програли, тому ми вже не боролись за перше місце. Що зросім, що з Кузом, у нас команда сьогодні показала характер молодці. Вчора вони старалися, трошки десь не вийшло. Все-таки це футбол. Ми на, ті, на цю колію тільки стали. Ми вперше ЛТК досягнули такого. Я вважаю, це для нас мікроуспіх. Звісно, що апетит підходить під час їди. Ми хотіли зазіхнути на вище. Ну, два рази в цьому сезоні нам не повезло, два рази нас усікнула енергія. Що в фіналі Кубка, що в боротьбі за бронзові нагороди. Третій матч фінальної серії в івано франківську команди почали без розвідки. Сімка вже на першій хвилині опинився віч на віч зі ваняком, але Локо кинувся в ноги нападнику. Господарі відразу стали використовувати пресинг, але гості великих помилок у передачах не робили. Різні підходи суперники використовували і для розвитку атак. Якщо дракони йшли в лобову за рахунок високотехнічних бразильців, то залізничники намагалися зловити опонента за рахунок довгих передач зі своєї половини. Загалом гострих моментів було небагато. У середині першого тайму після розіграшу кутового Дмитро Сорокін поцілив у ближню штангу. Забитих м'ячів до перерви переповнені трибуни так і не побачили. Але нудно в першому таймі вже точно не було. Після відновлення гри активніше заграли господарі. Іваняк вступав у гру щохвилини. Щоправда, дракони постійно били у воротаря. Ударних епізодів за участю харків'ян було небагато. Але все міг виправити один єдиний епізод. У середині тайму журба ледь не втік сам на сам, але його наздогнав будняк і зупинив ціною гірчичника та небезпечного штрафного. Кисельов прямим ударом влучив в обличчя колтку. Було два відмінні шанси все вирішити одним ударом після кутових. Але гостям відверто не пощастило. При карпе спалахували рідко, але яскраво. Забити такий бажаний м'яч і виграти в основний час ні тим, ні іншим не вдалося. Хоча на останніх секундах героєм матчу міг стати Луїс Негао. Бразилець з забійної позиції пробив поруч зі стійкою. А міг і гольовий пас віддати на вільного шотурму. 0-0. В основний час. І в цій серії вдруге поспіль довелося виявляти переможця за допомогою післяматчевих пенальтів. Знову, як і в Харкові, майстерністю і реакцією блиснув Роман Колток, який парирував удари Вороніна та Іваняка. Литвиненко хоч і відбив удар Нінню, що Турма свій шанс не втратив і вколотив м'яч у дев'ятку. Після того, як забив журба, все виявилося в руках Кордоби. Він пробив під поперечину і лотерея після цього закінчилася. 4-2 в серії пенальтів на користь Урагану Івана франківці повели 2-1. Для команди Тураган це перемога. Для нас мене на жаль, це поки що тарису звернуться результат. Той якого б ми не бажали побачити, але це гра. Вважаю, що вболівальники задоволені цим ведове. Ну і думаю, що завтра буде ще цікавіше. Сьогодні плюс нам мінус локомотиву. Тяжела гра бачили, така взагалі. В'язка такая, они хорошие, мы ми фізично готові. Ми хорошо, поэтому такая туди-сюди. З жорсткої борьби много, в принципе, вот і все так по ігрі. Поки не хочу нічого коментувати. Давайте завтра вже. Завтра вже так більш подробно. Дай Бог завтра победы, поэтому Поки плюс нам. Четвертий матч золотої серії у разі перемоги урагану ставав останнім поєдинком сезону. А ось Вікторія Локомотива перевертала ситуацію і відправляла фіналістів знову до Харкова. Дракони не захотіли грати другим номером. Іскри посипалися з перших хвилин. Литвиненко був постійно в грі, але сумнівів у кваліфікації харківського воротаря не було. Перший гольовий момент залишився за гостями. Але колток в шпагаті парирував удар журби. Боротьба на зустрічних курсах йшла без пауз, але в обороні суперники серйозних помилок не допускали. Харків'яни за рахунок високого пресингу намагались придушити активність франківців і шукали щастя в позиційних атаках. На 11 11-й хвилині м'яч влучив у штангу воріт у після удару Євгена Клочка. У відповідь господарі розіграли штрафний. Але Камеко відбив м'яч плечем. За хвилину після кутового і дальнього удару Кіндратєва м'яч потрапив у стійку воріт, у ногу голкіпера і відскочив точно йому в руки. Такий відкритий футбол публіці припав до смаку. За сім хвилин до перерви в пасиві локомотива було вже п'ять командних фолів. Удар раніння зі штрафного поперечину тільки підсилив моральний тиск. Від активного пресингу гості не відмовились. А на 15-й хвилині Євген Ривкін зробив хід конем, коли випустив журбу у воротарській футболці. Під свист трибун гості вбили час, і дабл у свої ворота не заробили. Другий тайм прикарпатці почали агресивно. Часто били по воротах локо, однак все було марно. Я шукали свій шанс у швидких контратаках. А за кількістю ударів навряд чи програвали. Тож за такої гри нулі на табло залишались непорозумінням. Федорченко промахнувся після виходу один на один. Литвиненко потягнув дальній удар додо. -до. Та все ж рахунок був відкритий на 28 й хвилині, коли білоцерківець прийняв м'яч після ведення ауту, розвернувся і пропив притул зі стійкою. Ураган міг відігратися за гарячими слідами. Але вихід Луїза Негала на сам насам завершився прямолінійним ударом і м'яч влучив у груди воротарю. Харків'яни намагались зграти холоднокровно і зосереджено. В епіцентрі подій залишався Литвиненко, якому неодноразово доводилось рятувати свої ворота. Олександр Сорокін міг зняти всі питання за п'ять хвилин до кінця, але виручив колток. Та все ж за хвилину Євген Кличко також не зумів реалізувати вихід один на один. Але другим темпом відправив м'яч у дальню дев'ятку. Одразу ж будняк вийшов на майданчику якості голкіпера. Але після першої штрати м'яча Литвиненко вкинув м'яч на хід Олександру Сорокіну, котрий з лівого флангу вразив порожні ворота. 0-3. за підсумками чотирьох матчів бойова нічия 2-2. І «Локомотив» повернув фінальну серію до Харкова. Мені навіть гра сьогодні більше подобалася, ніж вчора. Просто вчора ми не пропустили, а сьогодні пропустили. Для того, щоб стати чемпіоном, треба обіграти «Локомотив», правильно? Хоча б один раз, ми їх ще ні разу не обіграли, тобто два рази по пенальті. Ну, є ще одна гра в Харкові. Якщо вот. ми достойні виграти перше місце, значить ми повинні їх обіграти. Якщо ми їх не обиграю, Но я вірю, що ми повинні, повинні обіграти. Сьогодні по грі, ну, ви відео самі моменти є, але треба забивати голи. Якщо ти не заб'єш ні одного гала, як ну, ми виграємо, ми ж не виграємо. Це плей-офф і перемагає команда одна. Тому вчора було так, сьогодні трошки інакше, але буде п'ятий матч, і, мабуть, це буде апогей. Сезону. Мабуть, воно так і потрібно, щоб було, щоб фінал був фіналом. Чемпіон України визначився у Харкові у вирішальній п'ятій фінальній грі. Для локо і органу цей поєдинок став вже дев'ятим у сезоні 2012-13. Цікаво, що дракони жодного разу не змогли приграти залізничників основний час. Не зробили вони цього і в золотому матчі. Гол ворота органу прийшов після помилки захисників при подачі котового. Руніння отримує Євгена Кличка, який відкрився на простір журби, і пробив повз голкіпера. 1-0. його франківці могли зрівняти рахунок, але Валенко і Шотурма якимись дивами прибили Литвиненка. А згодом Іван Кличко вистрілив у стійку воріт. Та все ж на 15-й хвилині рахунок став нічийним. На кутового на Івана Валєнка, який у дотик відправив м'яч у сітку один-один. Другий тайм суперники почали надзвичайно обережно. Десять хвилин пройшли практично без моментів, а потім були два виходи сам на сам. Але ураганівець Петро Шутурма засадив у штангу, а залізничник Дмитро Кличко влучив у Колтка. На це гості знову відповіли ще одним 100% моментом, але після пострілу шутурми Дмитро Сорокін підстрахував голкіпера. За 6 хвилин до кінця матчу свою команду двічі виручив Литвиненко після забійних ударів Роніньо і Додо. Наприкінці суперники діяли дуже обережно. Так, основний час і закінчився в нічію. А далі була третя серія пенальтів у фінальному протистоянні. Першим був Королишин і не забив. Потім без шансів для воротарів прибили Дмитро Кличко та Луїс Негао. Пенальті від Дмитра Сорокіна потягнув Роман Колток і рахунок став нічийним. Втім, тут же роніння на землю переграти Литвиненка, а жорба був точний і локомотив знову вийшов вперед. Далі Шотурма і Федорченко не схибали, а доля чемпіонства залежала від удару Романа Кордоби. На жаль, ураганівець пробив мимо, і серія на цьому закінчилася. Локомотив вперше у своїй історії став чемпіоном України. І вон дісталося срібло екстра ліги. А на завершення останньої програми цього сезону п'ять сейвів органіця Романа Колтка та кращі голи вирішальних матчів плей-офф. П'ята гра фіналу і не забитий пенальті Дмитра Сорокіна. Четвертий матч серії. І колток тягне пенальті від Вороніна. Номер три нереалізований реалізований удар від Дмитра Кличка. Дуель голкіперів колток вийшов переможцем проти Іваняка. На першому місці третя гра фіналу і вирішальний сейв після удару Євгена Кличка. Тобторку кращих голів вирішальної стадії плей-офф відкриває залізничник Євген Кличко. На четвертому місці м'яч від його одноклубника Миколи Білоцерківця в Івано-Франківську. Номер три. енергетика Сергія Коваля у третій грі Золтика. Друга позиція вороганівця Євгена Валєнка, який зрівняв рахунок у золотому матчі. І наш переможець Сергій Коваль, який допоміг енергії здобути бронзу чемпіонату.